Вітаю вас в ефірі. Програма «Пряма мова». Сьогодні гостями нашої студії є, не побоюсь цього слова, всесвітньо відомі, хоч і молоді музиканти Орест Смовж і Дмитро Чоні. Вітаю вас.
Добрий день.
Завітали на Рівненщину наші гості з єдиною метою – дивувати і закохувати у свою музику рівнян. І будуть вони це робити завтра, 23 червня, в органному залі. Презентують концерт для скрипки, віолончелі і струнного оркестру Олега Безбородька, написаний, зауважу, спеціально для рівненської аудиторії. От, власне, презентація концерту проходить на базі мистецької формації «Колегіум Мюзикум». От така дуже цікава назва. Власне, розкажіть, що це за формація?
Це організація, яка була започаткована у Львові кілька років назад, і те, що вони роблять, вони просто проводять концерти і пропагують якісне і високе мистецтво. У Львові і також останнім часом і в інших містах.
А як ви долучились до цієї формації?
Дуже просто засновниками цієї формації є Іван Остапович та Тарас Демко, які є нашими друзями. І, ну, власне, це була частково наша спільна ідея, і ми почали організовувати просто заходи.
Спільно ви вже давно, я так розумію, друзі, так чи ні?
Так, з Дмитром вже майже 10 років ми знаємо.
Так.
Ага. А як почули, власне, про цю формацію?
Ну, от, власне, засновник формації Іван Остапович та Тарас Демко, вони запропонували зробити один концерт, ми зробили, потім запропонували інший, виникла інша ідея, наступна, і так воно почалося.
Ага. От, власне, а чим цікава, власне, ця формація?
Так, я би хотів ще додати, що крім концертів, вони також проводять зараз має відбутися перший конкурс для композиторів і різноманітні майстер-класи. Також вони запрошують диригентів, солістів, які можуть працювати з оркестром Collegium Musicum, і це також свого роду майстер-клас, великий досвід.
Ага, а от, власне, в Рівне ви завітали з дуже цікавим, я так розумію, концертом. Власне, розкажіть, яка ваша там роль і чим цікавий цей концерт?
Ну, по-перше, на цьому концерті будуть <clears throat> презентуватися два твори. Це, як ви сказали, вже концерт для скрипки та віолончелі та струнного оркестру Олега Безбородько та твір Бориса Логінова «Триптих», який називається «Триптих», для фортепіано, скрипки та струнного оркестру.
«Триптих»,
Тобто дві прем'єри українських композиторів в одному концерті. Також в цьому концерті буде звучати тріо для фортепіано, скрипки та віолончелі Людвіга ван Бетховена, перше тріо номер 1 та тріо номер 1 Шостаковича.
І також буде звучати один твір для струнного оркестру Ріхарда Вагнера. А що ще цікаве, що віолончеліст, який до нас приєднається, він сам взагалі з Австралії. Ось такий міжнародний концерт.
Ага. Дуже цікаво. А от, власне, буде концерт відбуватися у Рівненському органному філармонії, так.
Так.
А чи як давно ви співпрацюєте з філармонією?
Приблизно з 2013 року, буквально за кілька тижнів до концерту нам позвонив художній керівник Сергій Ярославович Кульчинський, він запитався, чи ми можемо замінити когось там з програмою, і ми швидко склали програму, приїхали і зіграли.
Ага.
Так все почалося.
От, власне, а розкажіть трішки про себе, як взагалі пов'язали своє життя із музикою?
Ну, у мене мама музикант, вона скрипалька, і вона хотіла, щоб я спробував грати на скрипці. Я спробував, мені сподобалось, і так воно і почалося.
А ви,
У мене в сім'ї музикантів немає, але мама мріяла грати на скрипці, і всіх своїх дітей моя мама віддавала от в звичайну початкову музичну школу.
так би мовити, реалізували свою мрію, так?
Ну, так, долучила до прекрасного, як мінімум всіх, от і я продовжив цей шлях.
Зрозуміло. А чи брали ви участь у якихось міжнародних концертах, конкурсах?
Так, ми обидва грали різноманітні концерти за кордоном, з оркестром, в дуеті, соло, і також ми є лауреатами міжнародних конкурсів та українських.
Угу. Здобували перемогу?
Так?
Ви?
Так.
От, власне, подивитись, яка ситуація в Україні, як люди ставляться до класичної музики і як за кордоном, чи є якась різниця, і чи взагалі актуальна сьогодні класична музика?
Класична музика, безперечно, актуальна різниця. У деяких інших країнах, європейських, чи в Америці, чи в Азії, в класичній музиці є, скажімо, більше фінансування. Через це тут є якийсь момент комерції. В Україні, що не дуже, можливо, що не дуже добре, фінансування трохи бракує, але разом з тим є такий елемент, є певна кількість людей, які готові просто грати для задоволення, просто слухати для задоволення без великих зарплат, гонорарів і так далі.
А як сприймають українську класичну музику за кордоном? Чи в неї є, от, власне, майбутнє?
Так, все, що я грав за кордоном з українською музикою, завжди викликало зацікавлення, інтерес.
Публіка як реагувала?
Добре реагувала з розумінням, тобто, мені здається, вона є цікавою. Тобто вона, якщо вона є цікавою для виконавців, то це, звичайно, передається і публіці.
А ваше ставлення, ваша думка?
Моя думка, що якісна українська музика, вона нічим не гірша за любу іншу, яка звучить зараз в Європі чи в інших частинах світу. І разом з тим, оскільки це щось нове для слухачів в інших країнах, це завжди щось свіже.
От, власне, у всіх музикантів є, та в принципі всіх людей є такий якийсь кумир, на якого вони рівняються. Чи є у вас така людина, постать?
А ні, кумира в мене немає. В мене є люди, якими я, можна сказати, пишаюся, які надихають мене, але кумирів в мене немає.
А хто вас надихає?
Мене надихають мої вчителі, також друзі, музиканти, з якими я спілкуюся, бо вони варті уваги, і мене надихає ентузіазм у людях, якого, як сказав Орест, що в нас не бракує фінансування, але в нас дуже багато ентузіазму. І мене це також надихає.
А вас?
У мене, я скажу, що ситуація дуже схожа. Це завжди люди, які є навколо, і дуже часто однолітки.
Власне, ще таке питання. Ви, як учасники багатьох європейських конкурсів, розкажіть, чи є якісь труднощі, проблеми, з якими доводиться стикатися за кордоном нашим виконавцям?
Так, якщо можна, я почну, бо тут є специфіка, є проблема інструментів. Я як піаніст можу сказати, що коли ми виїжджаємо за кордон на якийсь міжнародний конкурс або концерт, то дуже часто роялі, інструменти, на яких ми граємо, вони набагато вищого рівня, ніж є в основному в Україні, так, на яких ми займаємось, на яких ми вдосконалюємо свою майстерність.
В Україні.
І різниця досить велика. Тобто є велика різниця між роялями найвищого класу, але і також є велика різниця між цими роялями та роялями більш простими, старими та різниця в механіці, дуже багато різниці. І з цими проблемами стикається кожен, хто виїжджає. От. І також є проблема якісного запису. Зараз для того, щоб попасти на найпрестижніші міжнародні конкурси, нам потрібно робити запис та аудіювання. Не на всіх конкурсах відбувається по відео. Тобто учасник надсилає своє відео, журі переглядає і потім якусь досить лімітовану кількість учасників запрошують на сам конкурс, там же вони грають свої програми. І для того, щоб зробити якісне відео, потрібен також якісний інструмент. І це досить непросто. Досить непросто знайти локації, в яких можна це зробити.
А от, власне, ви самі музиканти, музику створюєте як композитори чи ні?
Ні.
А думали б на рахунок цього?
Ну, деколи, як музиканти, нам хочеться, що є якась творча енергія для цього, але для цього потрібен час і багато. В принципі, для цього потрібна освіта, для цього потрібен професіоналізм. І навички, так.
Навички, так.
А окрім музики, ще маєте якісь захоплення?
Ми любимо добре поїсти разом.
Так, ну звичайно, насправді часу досить мало для всього іншого, бо ми багато часу вкладаємо в музику, в те, що ми займаємось. Ну, я люблю футбол, як багато в нашій країні зараз слідкую за Євро 2016. Не знаю, особливо таких захоплень інших, може, і немає. Люблю читати.
А ви, окрім того, що любите їсти, що ще любите?
Ну, також читати, я захоплююся мовами. І я можу сказати, що я захоплююся іншими культурами і мовами як частинами цієї культури, інших культур.
В скількох країнах побували як на концертах, на конкурсах?
Ну, я десь трошки більше 20.
Важко сказати, я не рахував, але десь поменше, ніж Орест, але десь вже 15 плюс.
Ну, у вас ще все попереду. А з кількох років займаєтесь музикою?
З 7,5.
Я з 4.
Ага. А як взагалі, от, власне, як тільки почали займатися музикою, у вас було таке зразу натхнення займатися, чи, можливо, не дуже?
В мене було. Хоча спочатку я не хотів займатися музикою. Моя, як я сказав, моя мама намагалась мене відвести на урок по скрипці, і я їй сказав, коли я нарешті погодився, їй сказав, що це буде вперше і востаннє. Ось, на жаль, так не сталося, мені сподобалося, і так з самого початку.
А в мене було кілька періодів, десь до 10 років я отримав велике задоволення від цього. Потім був більш складний період, і років через 5, вже десь з 15, мабуть, років, я все більше і більше почав отримувати від цього задоволення, сатисфакцію.
А от, власне, яку частину життя займає у вас музика? 50 на 50, 90 там, відсотків всього життя. Скільки часу ви відводите для неї?
Ну, здебільшого, в мене приблизно 115 на 0.
Ага. А у вас?
Ну, цікаво, що ви маєте на увазі під словом музика, тобто самі наші заняття з інструментом, або думки, прослуховування музики, обговорення, спілкування з іншим музикантом.
Заняття.
Ну, Насправді, то весь час. Я не можу сказати, що я зранку займаюся музикою, а ввечері чимось іншим. Тобто це постійний процес.
Ваше життя, я так розумію, дуже-дуже насичене, так? Як ваша сім'я до цього ставиться? Ви там дуже часто бачитесь чи не дуже часто? Як часто буваєте вдома?
Ну, наразі не дуже часто.
А ви?
Раз на кілька місяців буває.
Не сумуєте за домом?
Ну, особисто я не дуже, тому що завжди, коли я десь перебуваю за межами дому, я завжди знаю, що це для чогось, для якоїсь мети, що це корисно мені. Тому я можу сказати, що в будь-якому місці, де я можу себе реалізувати, я себе відчуваю як вдома.
Як друзі ставляться до вашого захоплення музикою?
Ну, <laughs> так.
Наші друзі-музиканти.
Зрозуміло. От, власне, поговоримо ще про концерт трішки. От, власне, чула таке, що ви вперше в Рівному будете презентувати даний концерт, так?
Так, власне, обидва твори українських композиторів, про які також згадав Дмитро, вони були написані спеціально для цього концерту і вони будуть звучати вперше.
А далі куди плануєте їхати з концертом?
Далі ми з трошки іншою програмою ми поїдемо у Львів. У нас виступ у Львівській філармонії 29 червня з віолончелістом з Австралії. Потім у нас виступ у Полтаві на фестивалі. І також у нас потім виступ є на фестивалі у селі на Черкащині, який називається Дзензелівські вечори класичної музики.
У Рівному будете грати тільки в філармонії чи, можливо, ще десь запрошували?
Ну, в цей раз тільки в філармонії.
Так.
А минулими роками ви ж теж приїжджали у Рівне, так?
Ми неодноразово грали в училищі на Степана Бандери.
Угу.
Так.
Так, також у філармонії теж.
Дуже гарно.
От, власне, в Рівному ви не вперше. Як вам місто, як вам люди, як сприймають таку музику? От ви дивитесь зі сцени, як вони сприймають?
Дуже позитивно, дуже, дуже тепла атмосфера в міста, дуже затишно, мені здається, тут. Привітні люди і сприймають дуже, дуже, дуже приємно, що цікавляться, що, наскільки я пам'ятаю, завжди є досить багато людей на концертах і потім, можливо, після концерту також продовжити спілкування, це завжди цікаво.
Аудиторія яка?
Ну, от цікаво, що рік назад ми приїжджали також в філармонію, і нам художній керівник казав, що аудиторія здебільшого була люди, які їм не знайомі.
Старші люди, молодші?
Це цікаво, що є очевидно, що кількість людей, яка завжди ходить в філармонію, але завжди приходять якісь нові люди. І як вже Діма сказав, що завжди тепло приймають, а саме місто, ну, через таку велику кількість приїздів і через затишність міста це вже як ще один дім.
От, власне, якби не музика, яку б професію ви обрали?
Якби не музика, то, скоріш за все, музика.
Так.
<laughs>
Ну, а якби не музика? От,
Ну, щось пов'язане з мистецтвом, мабуть, з літературою.
а у вас?
Важко сказати, я не можу уявити.
Ну, мені раніше я грав в футбол, мені це було велике захоплення, яке на якомусь періоді творчості конкурувало досить сильно з музикою. Але я не впевнений, що я би був футболістом. Не знаю, мені важко уявити.
Зрозуміло. Власне, я думаю, зараз час звернутися до наших глядачів, заохотити, запросити до себе на концерт, щоб почули, закохалися у вашу музику. Прошу.
Ну що ж, дорогі глядачі, слухачі, концертна програма у нас надзвичайно різноманітна і вона надзвичайно сучасна. Хоча і це і називається класичною музикою, тобто щось таке, що класичне і довговічне, але тим не менше наша музика, вона актуальна і вона переплітається з сучасністю. Тому я думаю, що для любого це буде цікавим досвідом.
Так, я думаю, що можна додати, що ми будемо грати в різних складах. Це мені як слухачу було б цікаво. І у слухачів в Рівному є унікальна можливість послухати вперше два українські твори. Я вважаю, це варто уваги.
Я теж вважаю так само. А от, власне, а скільки виконавців у концерті?
Ну, у нас троє солістів, диригент і оркестр.
Диригент і камерний.
Це десь біля 20.
Загалом скільки це людей буде?
Загалом біля 30.
Біля 30. Тож, наші любі телеглядачі, 30 чудових людей із чудовою музикою будуть чекати вас завтра, 23 червня, у нашій філармонії. А я нагадаю, що сьогодні гостями нашого ефіру були два чудових музиканта, молодих, але вже всесвітньо відомих. Це Орест Смовж і Дмитро Чоні. Вже завтра вони вас будуть чекати у себе на концерті. Отож, і запрошую туди всіх. З вами була Марина Гречка. Бережіть себе.